Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, лісові прогулянки, природу. Поки збирався, мої вже вдрапали кудись. От, тільки зайшли воно в ліс. Ми сьогодні недалечко поїхали. На Прикарпатті ми. Тиша така сьогодні. А ви де? О, та недалечко. Пройдемось, друзі, сьогодні, подивимось, що нам подарує ліс. Ще трошки рано, ви бачили вчора. Ми небагато зібрали, але вже є потрошки. Що тут, друзі, не знаю. Останнього разу, коли ми тут були, ми знайшли, ну це було десь днів 10 тому. 3 грибочка і все. О, Більбоніс. Сьогодні ми в нашому звичайному складі. Я і Іриша, наші собакини. Жекері, Більба і Марсель. Ну що в тебе?
Там лисичка, але вона під корінням, я її не достану.
А, лисичка каже, отут десь?
Ага.
Зараз подивлюсь. І більш нічого, да? А, собаки не носяться.
Ну, поки що нічого.
А ну де? Трошки далі?
Ну, десь тут я бачу.
А ну. Подивимось наш перший грибочок. А, воно, Іріш, під ногою в тебе. Ба?
А, о, да, ось.
Да.
Ага. А, ось ще не.
Ще декілька штучок. Гу. А воно ще дві. Друзі, вже 5 лисичок, а? Отако. Ага, давай.
А ту я не достану.
Та цю я, напевно, не дістану. А ну, як воно тут ховається. Ух ти!
Але вона така велика.
Та ти що? Оце так лисичка.
Мабуть, того й виросла, що там була корінням.
Ну, о. Так.
До речі, що ти?
Що, до речі?
Вже сказав глядачам, що в тебе сьогодні день народження?
От ти взяла і здала мене, ну. Ні, ще не казав. <laughs> Та, друзі. Отак.
Ну, ми тобі бажаємо усі разом. Ми тобі бажаємо головне здоров'я, щоб у тебе завжди був повний кошик грибів, повний садок риби.
Так. Дякую.
Ну, а ми будемо поруч в цьому тобі допомагати.
Дякую, дякую. Та, друзі, ну, подивимось, що нам подарує, мені подарує на день народження ліс.
А, бачиш, лисичку вже подарував.
Лисичку, да, вже лисичка є. А що буде далі, друзі? Ну, все як завжди. Все побачите. Собакини ще не набігались, носяться, як скажені. О, червона сироїжка. Ну, це хтось з собакинів збив. Бачите, що робить, а? Носиться.
Сьогодні далечко не підемо. Пройдемось. Тут такі мішані участочки є. Погуляємо трошки. Собаки побігають. А ми подивимось, що по грибам. Та чому б не пройтись в таку гарну погоду. Як ти його там побачила, Іриша?
Ну, не знаю, там око лягло.
Воно зараз я кошика залишу. Воно, якщо бачите, там молоденький, воно там підосичник стоїть. Бо так ти і не пролізеш. Так. Перший є такий, да? Красотун. Ну, бачите. Потихеньку, потихеньку. Осіння грибничка прокидається. Так, як тут підлізти до нього? Ох ти! А, та ви що? О, от такий ще грибочок. О! А ви де? Ту. Поки фільмував. Віше, як завжди. Як воно так швидко. А, так. Ну, цікаво, які ще знахідки будуть.
Ой.
Нічого?
Ні. Їжовики тут.
Ні. Та, роки так летять, да?
Все так капає на голову. Трошки.
22 роки вже мені.
О!
Ірішка ще одного грибочка для мене знайшла. Голубінка. Ха. Хоча такий колір шапки, бачите, світлий такий.
Якийсь стрьомний.
Та ні, сироїжка. Така форма цікава, да? Так. До кошика. І дивимось далі. Чуєш, Іриш? Отам, де ти стоїш, напевно, підемо праворуч. Пам'ятаєш, там такі? Та-да-да, там гарні місця такі. Ну, влітку були, не знаю, як зараз. Але раз уж ми приїхали сюди, то треба заглянути, подивитись. Багато цих червоняків там було. Ну, що зараз не знаємо. Подивимось. Ну що, там нічого, да? Попереду така галявина, відкритий участочок. Може тут щось полізло. Ну треба, трошки часу ще треба. Дощики йдуть, це гарно. Тому впевнений, буде осінній сезон грибів 25-го року. І погода така якраз, да? Не спекотна і вночі так прохолодно.
Угу.
Так, ну нам трошки би от в ті хащі. Ну давай так обійдемо, а?
Так?
Ну давай так. Так, а потім будемо підійматися, трошки глибше зайдемо.
Угу.
А це що стоїть? О, ну а це вже, друзі, небезпечний грибочок. Отруйний. Блідна поганка. Нехай залишається. Що там, хащі попереду?
Угу.
Давай, я бачив десь метрів 10 назад. Отамо можна пройти вглуб, обійти оцей всей участочок. Та, тут одразу видно, да, Іриша, що грибничка менш прокинулась, чим, ну, вчора були. Та-да-да, там і лисичка вчора, і червоняки. А тут поки отак. Ну, початок є, це головне. Ну, а це вже, друзі, дійсно подарунок. Та-да-да. Та, оце так. Галявинка лисички.
Ох ти, яка краса.
Ну, краса. Треба подивитися поруч.
Угу.
А я оці лисички здалечку побачив. Думав, може, почудилось щось. Може, знаєте, ці як їх, оленячі ріжки такого кольору бувають. А це лисичка. О, яка гарна. Так, як тут? Зараз я позбираю, Риша, і до вас. Якщо більше нічого і не знайдемо, друзі, то вже гарно. Іриш, воно бачиш, який, а? Ох, і красень.
Угу.
Так.
Щось сьогодні тебе балує дуже, <laughs> лісовичок.
О! Красунчик який, а? Молоденький, міцний. Подивилися навколо, більш нічого. Але вдячний за цей грибочок. Та ви що? О! Красунчик. Вологий такий.
Воно підосичник ріж. Але що трапилось з ним, щось не розумію. Ага. Ну це або хтось звалив, да? Або тут хтось був з грибників. Да? Ні, ну так він чисто, тільки губка, хоча не знаю. Ну, в будь-якому випадку залишаємо цей грибочок. Залишки від нього.
А може, тварини.
Може й тварини. Воно поруч їжовік. А от ще молоденький. А бачите, який. Отак. Потрошки-потрошки вилазить. Ну, Ірішки подобається фотографувати такі маленькі, молоденькі. Потім сфотографуєш, зривай його. Ну, подивимось тут поруч ще. Так, а ну давай, вилазь. О, гарний, да?
Угу.
О, молоденький. Уже вся мокрюща така.
А ось.
Ще один? А я ж дивився тільки що, не побачив його. А ну.
Так, такий ж молодий.
Такий самий, бачу, бачу. Два, Гріша, там ще один. Ховається, воно, бачиш там, під гіляками, вон, воно, нижче, нижче нагнися. О!
Угу.
Фу, отак. Бач, ну це були не мої гриби. Раз я їх не побачив, то... <laughs>
А ось ще, дивись.
Ще один? Так, ну все. Так, будеш їх фотографувати?
Та ні.
Ні?
Хоча оцей гарно вийде. Та ну той гарно вийде.
Да.
З ручкою чи що?
Ні.
Ну, тобі.
Жеку, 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 Гриша. Ай, все, капец ему этому грибу.
Жить, отходи.
Вон, он прям под ним сейчас. Так. О! От такий ще гарний грибочок. О. От такий самий. Воно там стоїть. Ано. О! Ну, а третій маленький ріж, я не знаю, його зривати, ні. А ну, де той третій? А ні, друзі. Не такий же він і маленький. Гарний. Так, ну, ще плюс 3 подарунка. Пройшли буквально декілька метрів. І воно ще лисичка. 2-3 штучки. О! Гарно.
Ти сюди вправо сходимо?
Та, да, праворуч там повертай. Подивимось. Ох і павутіння, да? Дуже багато. І комар'я, до речі, теж.
Та, червонячки молоденькі порадували нас сьогодні, да? Ну, то означає, що ми на одному місці воно 4 штучки знайшли. Молоденьких, молоденьких. Так. Ми, Іриша, давай зробимо коло і пройдемо там, де ми сьогодні не були. Може, щось ще знайдемо. І потім уже потихеньку отак от підемо в сторону лісової дороги. Собакени, допомагайте шукати. <laughs> Диви на них. Гарна така грибничка. І, до речі, на білий теж. Але, як бачите, нічого. Ну, тут ми сьогодні, повторюсь, не були, тому вирішили пройтись все ж таки. Що, нічого там, да? Ну, от як ті останні підосичники ми знайшли такого розміру. Тут ти їх і не побачиш в такій траві.
Ну да.
Так що є сенс сюди приїхати десь 2-3 дні, да, і можна ще раз провідати ці місця. Пішли, Марсик. Ідемо десь хвилин 15, друзі, жодного грибочка. І подивилися, а це вже, да, ми виходимо зараз ще трошки, буквально метрів 30. Виходимо на стежечку і до лісової дороги, а там ми з початку походу пройшлись.
Більба.
Ну, думаю, напевно, оці гриби, це на сьогодні все.
Це такі осінні розвідники були.
Та, да, осінні розвідники такі. Та й то настрій підняли, да, такий гарний.
Лісовичок все, що зміг.
Та, да, все, що зміг, да, подарував.
Знайшов, подарував.
Ой, гарно сьогодні собаки побігали. І під дощик не попали. Трошки грибів зібрали. Супер. Але треба їхати, друзі, додому. З вами, ну, як завжди, до зустрічі у лісі.